Добрий день, дорогі друзі!
Добрий день, дорогі вчителі і учні!
Добрий день, шановні гості!
Знаменна подія зібрала сьогодні нас у цій святковій залі. Перша школа міста Комсомольська відзначає п'ятдесятилітній ювілей.
Народилася разом із містом, а сьогодні тобі п'ятдесят. З ювілеєм тебе, наша рідна! Першій школі віват!
Віват, віват, віват!
Віват! Віват!
Вальсом спогадів розпочала наше свято дитяча хореографічна студія «Ясочка», балетмейстер Яна Рой.
Сьогодні, у ювілейний день, перша школа зустрічає поважних гостей.
Запрошуємо на сцену міського голову Сергія Андрійовича Супруна,
Почесного громадянина міста Комсомольська, голову Київської міської державної адміністрації, випускника першої школи Олександра Павловича Попова.
голову правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктора Вікторовича Лотоуса, начальника відділу загальної, середньої, дошкільної та професійно-технічної освіти Головного управління освіти і науки Полтавської облдержадміністрації Анатолія Івановича Бардаченка,
Завідувача відділу Полтавського обласного інституту післядипломної освіти імені Остроградського Ларису Анатоліївну Шкоденко.
заступника начальника відділу освіти Петра Івановича Хохулю,
Директора з управління персоналом та побутом Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Олену Петрівну Бойченко.
ректора Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, кандидата економічних наук, академіка економічних наук України Петра Івановича Сафуренка,
Просимо вас до слова, шановні гості. Будь ласка, Сергію Андрійовичу.
Доброго дня, шановні освітяни, дорогі педагоги, учні, випускники, гості нашого міста, які присутні в цій залі, і ті, які далеко за його межами, але вони душою і серцем разом з нами. Молодому місту Комсомольському, якому лише п'ятдесят два роки, є чим гордитися і про що сказати. Тому що в місті Комсомольську дуже поступово і впевнено рухається завдяки всій громадськості економіка і розвиток, і в тому числі розвивається потужна освітянська галузь. І сьогодні я хочу від щирого серця привітати із п'ятдесятирічним ювілеєм всіх освітян і всіх працівників, вчителів, учнів, педагогів, вихователів загальноосвітньої школи міста Комсомольська номер один. Я хочу сказати, що ті люди, які працюють в стінах цієї школи, вони наділені Богом особливими, особливою мудрістю, особливим серцем і душею. Тому що ця школа, вона і повинна, і є лідером серед всіх навчальних закладів міста Комсомольська, тому що вона перша. За свої роки існування вона виховала багато сотень відомих людей, які сьогодні показують своє вміння і майстерність, і свій професіоналізм не лише на теренах Полтавщини, України, але і далеко за її межами. Нам є чим гордитися. Мені приємно сьогодні, що ми маємо можливість завдяки такому вихованню наших людей мати можливість піднімати економіку і покращувати життя не лише в Комсомольську на Полтавщині, а й в Україні. Мені приємно відзначати те, що місто Комсомольськ має особливе значення не лише в Полтавській області, а мабуть і в Україні. Тому що воно своїм вмінням, можливо, своєю особливою енергією, яка наділена отією силою магнітної аномалії, на якій ми з вами живемо, дає можливість враховувати наші думки і той прогресивний розвиток, який ми маємо на нашій території. І на це звертають увагу і президент України, і уряд нашої країни, і народні депутати. Підтвердженням тому є, що нам є чим гордитися, і ми гордимося тим, що славні сини нашого Комсомольська, випускники першої загальноосвітньої школи, сьогодні керують столицею нашої України, містом Києвом.
Олександре Павловичу, ми раді вас вітати. І вся громада висловлює вдячність вам і ту високу оцінку і довіру, яку покладено на вас президентом України і урядом нашої країни. Отака згуртованість дає можливість нам спільно досягати тих висот, яка дві риски можна назвати і підвести, і сказати, що це є стабільність. Ми повинні зберігати ту стабільність і впевнено рухатися вперед. Тому що така спільна взаємодія влади, громади і наших потужних підприємств, і перш за все Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, дає можливість нам мати дуже високі і знакові показники. Життя дуже прекрасне. Прекрасно жити в такій громаді, де такі шановані, прекрасні люди. І сьогодні цей ювілей у першій загальноосвітній школі, яким керує дуже енергійна жінка Наталія Анатоліївна Тягай. Вона вміє сьогодні організувати не лише навчально-виховний процес, а і впевнено виконувати завдання по реалізації господарської роботи. Сьогодні значна сума і розвиток освітянської галузі і першої школи реалізується завдяки такому суттєвому наповненню за рахунок перевиконання бюджету і фінансової підтримки наших учбових закладів. Нам є чим гордитися, і про цю гордість говорять всюди. І я з великим задоволенням хочу сьогодні в честь п'ятдесятирічного ювілею за вагомий внесок у розвиток і зміцнення Полтавщини вручити ювілейну відзнаку голови обласної державної адміністрації і голови обласної ради, трудовий колектив загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один із поглибленим вивченням економіки та права. Наталія Анатоліївна. Указом Президента України за значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих фахівців, багаторічну плідну педагогічну діяльність, високий професіоналізм присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Тягай Наталії Анатоліївні, директорові загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один з поглибленим вивченням економіки та права Комсомольської міської ради, Полтавська область.
Ще раз вітаю вас із цим святом і впевнений, що ще не одну сторінку в історію нашої комсомольської держави внесе добра праця трудового колективу педагогів загальноосвітньої школи номер один міста Комсомольська. Нехай Господь вам допомагає у всьому. Зі святом!
Дякуємо. Шановний Олександре Павловичу, будь ласка, запрошуємо вас до мікрофону.
Доброго дня. Доброго дня, Сергій Андрійович, Тетяна Анатоліївна, дорогі друзі. Ну, дійсно, дуже пощастило мені в житті, що моє юне життя розпочиналося в Комсомольську, в шістнадцятій тоді школі, а шість плюс один – це сім, щаслива цифра. І що по моєму житті спогади про навчання в школі – це найкращі спогади. Це колектив, який до цього часу, ну сказати, що просто друзі, мало, бо більше. Мабуть, як родичі вже, знаєте, бо ми кожен рік, а вже багато років пройшло, зустрічаємось, обмінюємось, допомагаємо один одному. І як і я, мої друзі, мої однокласники, я, підніміть, будь ласка, руки, бо я ще не привітався з ними, вони тут присутні. Я думаю, саме велике представництво тих, хто давно завершив школу. Ми дуже лю-, дуже любимо нашу першу школу, ми дуже любимо наших вчителів, тут вони присутні, класні керівники. Ми ще вийдемо, привітаємо їх разом. А такий ювілей, безумовно, хотілося б побажати рідній школі довголіття, щоб у нас не тільки п'ятдесят років, а й сто відмічалось, відмічалось, щоб всі були здорові, щоб всі отут присутні також знову могли привітати, бо це велика цінність, те, що дається нам в юності. І духовність, і мораль, і щастя, спілкування між собою, це багато коштує, і за це треба триматись. І я всім, особливо юним, хто тут присутній, бажаю, щоб у кожного з вас був такий дружний клас, і щоб ви пройшли по життю так, як от ми нашим, ну, восьмим А, ми його так називаємо.
У нас є подарунок, який ми хотіли би вручити сьогодні Наталії Анатоліївні. Ну, п'ятдесят років – це вже певний етап, це певна зрілість, і настав час підводити якісь підсумки. Тому ми профінансували видання книжки, це п'ятдесят років, Комсомольськ, школа номер один, де буде зібрана історія, яка, на мою думку, дуже цікава не тільки для нашої, для нашої рідної школи, для всього Комсомольська. Наталія Івановна, щиро вітаю вас, спасибі вам велике за все, що ви робите для нашої школи.
Анатолію Івановичу, будь ласка, просимо.
Дякую. Шановні друзі, шановні колеги, я хочу від імені Головного управління освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації вітати першу школу міста Комсомольська із ювілеєм. Підкреслюю, першу школу і не тільки міста Комсомольська, а взагалі і Полтавської області, і, мабуть, і України, тому що це дійсно перша школа. Це школа-лідер. В першу чергу, школа-лідер по впровадженню інноваційних педагогічних технологій. Тут скільки є досягнень, що оцю книжечку, яку щойно подарували, можна ще двома томами робити. Це досягнення. І в першу чергу я щиро вдячний педагогічному колективу цієї школи. Я щиро вдячний міській владі. І я взагалі вдячний владі за те, що на сьогоднішній день освіта підтримується так, як це потрібно робити. От сьогодні півдня ми в області займалися питанням вивченням моніторингу включення опалення в закладах освіти. Всі школи в області мають тепло. Це дуже велика заслуга і велика вдячність владі, яка потурбувалася про те, щоб наші дітки навчалися і жили у комфортних умовах. Далі, шановні колеги, я хочу передати вам вітання від депутата обласної ради, начальника головного управління освіти і науки Володимира Івановича Мірошниченка і за величезні досягнення, які досягнув педагогічний колектив, я хочу за його підписом включити у цю почесну грамоту управління освіти.
Лариса Анатоліївна, будь ласка.
Шановні юбіляри, вітаємо вас із вашим святом.
Саме вітання прийміть в першу чергу від ректора і всіх працівників Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського. Щиро зичимо вам щастя, віри, надії і любові. І дозвольте мені за дорученням ректора нашого вручити подяку педагогічному колективу Комсомольської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один з поглибленим вивченням економіки і права за вагомий внесок у розвиток післядипломної педагогічної освіти області та з нагоди п'ятдесятиріччя заснування навчального закладу і невеличкий подарунок від інституту. Наталія Василівна, будь ласка.
Шановний Петро Іванович, будь ласка, вам слово.
Добрий вечір всім, поважні наші ювіляри, шановна Наталія Анатоліївна, повірте, дуже приємно сьогодні в такій урочистій обстановці вітати вас всіх з такою досить важливою подією в житті вашого трудового колективу. Разом з тим, я, я вітаю від себе і разом з тим передаю вам всім вітання від начальника відділу освіти Ірини Володимирівни Шошина, яка тільки за збігом обставин сьогодні не змогла бути в цій залі. Вона постійно піклується про всі наші колективи, про всі навчальні заклади і, і піклується і про колектив першої школи, допомагає, підтримує, співпереживає, якщо для цього є якісь причини. І тому вітаю вас і бажаю мати такі ж прекрасні успіхи і в наступні десятиліття, такі, які має перша школа сьогодні. Разом з тим, шановні, спасибі. Разом з тим, шановні колеги, я передаю вам якнайщиріше вітання і найкраще побажання від нашого спільного колеги і від бувшого випускника першої школи Юрія Васильовича Омелянця, який також відсутній, але душою і серцем завжди з вами і дуже часто, повірте, добрим словом згадує колектив і учительський, і дитячий колектив, в якому він провів багато років. І дуже вдячний цій школі за те, що дала добрі знання, виховала, і він сьогодні, будучи у відділі освіти, з честю згадує і допомагає першій школі. Шановні ювіляри, перша школа, колектив першої школи, і учнівський, і педагогічний колектив зустрічає свій ювілей з досить високими результатами. Учні мають прекрасні знання. І цьому підтвердження є щорічний високий відсоток, відсоток вступу випускників одинадцятих класів до вузів України і не тільки України. Фактично за останні багато років жоден з випускників, чи то дев'ятих, чи одинадцятих класів, не був таким, який не знайшов свого місця в житті. І це велика заслуга всього педагогічного колективу. І як підтвердження цього, Мабуть, не кожна школа може похвалитися те, що в останні роки в школі збільшується кількість учнів. Вже два роки поспіль в первій школі учнів все збільшується, збільшується. Я бажаю, щоб цих учнів з кожним роком у вас було ще більше, і бажаю, щоб ці учні були добрі, розумні, щоб вони відчували все те тепло і доброту, яку несете ви їм, і щоб ці учні радували вас впродовж всього вашого життя, навіть тоді, коли вони закінчують школу. Щастя, здоров'я, благополуччя, витримки, добрих вам і розумних учнів, розумних і понімаючих батьків, підтримки вам місцевої влади і багатих меценатів. Враховуючи те, що свято, ми вітаємо вас і хочеться оці квіти, ну, таких патріотичних кольорів вручити всьому колективу. Дозвольте, я вручу Наталії Анатоліївні. І разом з тим наш скромний подарунок, але я думаю, він допоможе вам зберігати в пам'яті ті прекрасні і такі добрі е, миті шкільного життя і нагадуватиму всім вам про ту добру справу, яку ми всі спільно з вами робимо. Успіхів вам всього найкращого!
Запрошуємо Олену Петрівну.
Дорогие комсомольчане, дорогие работники сферы образования, <laughs> Наталья Анатольевна, искренне от имени правления Полтавского горно-обогатительного комбината, от Виктора Викторовича Латоуса, председателя правления, лично еще раз я поздравляю вас с вашим юбилеем. пятьдесят лет – это действительно серьезная дата. И готовясь к сегодняшнему мероприятию, мы решили подсчитать, сколько же сотрудников из числа бывших выпускников первой школы работает на нашем комбинате. Мы э, остановились на подсчете только управленцев, то есть тех, кто, у кого есть приставка «начальник», и их оказалось двадцать пять процентов от числа общей численности персонала. Да? Цифра говорит сама о себе. И вы знаете, да, мы очень гордимся нашими э, сотрудниками, выдающимися выпускниками первой школы, начиная от председателя правления Виктора Викторовича Латоуса, первого заместителя по производству Владимир Станиславович Иванов, присутствующий здесь директор по промышленной безопасности и охране труда Игорь Михайлович Зинченко, и этот список может быть большим. Мы, чтобы не сорвать производственный процесс, разрешили сюда прийти только двадцати шести <laughs> выдающимся выпускникам. Все остальные сегодня на работе. Хотелось бы пожелать, чтобы вы процветали и сохраняли ту ауру, те